Привіт! Ми продовжуємо досліджувати Житомир. Моя поїздка припала на проведення Європейського тижня мобільності, і я отримав унікальну можливість познайомитися з транспортом ближче, відвідавши Житомирське трамвайно-тролейбусне управління. Тож давайте подивимось на те, як доглядають за електротранспортом Житомира. Я прийшов на Майдан Перемоги, місце точку збору, де разом зі мною вже очікували на початок екскурсії любителі електротранспорту та батьки з дітьми. І ось до нас вже приїжджає ретро-трамвай Гота Т-59Е, у якому усі бажаючі відправилися до депо. Проїхавшись майже усією трамвайною лінією, ми приїхали на місце. Житомирське трамвайно-тролейбусне управління, відповідно до назви, є базою для двох видів електротранспорту і має розділені частини корпусів на трамвайну та тролейбусну частини. Трамваїв у міста небагато, усього трохи більше десятка працюючих Татра КТ4СУ та Т4СУ. А ось різноманіття тролейбусів куди більше. Є ЗІУ, ЮМЗ, Шкоди, Тролзи та білоруські БКМи, про які я вам розповідав у минулому відео про Житомир. Нас зустріло керівництво управління, представники якого і провели гостям екскурсію корпусами. Пройшовши повз тролейбусний відстійник, ми прийшли на першу і досить цікаву точку – миючий цех. Здавалось би, що в ньому особливого? Ну, мийка і мийка. Але проте яка? Якщо ви миєте вашу автівку німецьким керхером, то у Житомирі ним миють тролейбуси. Новий миючий цех був облаштований у цьому році за кредитні кошти ЄБРР на модернізацію управління. Оновлено приміщення корпусу і, що найголовніше, було закуплене сучасне миюче обладнання, напівавтоматизована поліетапна мийка. Нам показали процес миття тролейбусів, який зазвичай проводиться у нічний час. Спершу мийниця за допомогою водяного напору омиває тролейбус, збиваючи шар пилу. Згодом за допомогою пульта налаштовуються автоматичні щітки, вони чистять лобове скло та передню частину. А згодом автоматично проходять по усій довжині транспортний засіб.
Увесь процес займає близько 10-15 хвилин. Працівники кажуть, що за ніч встигають обробити увесь випуск тролейбусів, хоча за розрахунками це повинна бути безперервна праця, адже миють не тільки БКМи, а й більш старі тролейбуси, які у свою чергу доводиться мити тільки під напором, бо не мають автономного ходу для проїзду корпусу. Про трамвайну частину теж не забули. Звичайна мийка з обертовими щітками виглядає, звичайно, не так ефектно, як тролейбусна, але все одно її теж оновили і автоматизували. Далі ми вирушили до виробничого цеху. Це дійсно велика будівля, поділена на декілька корпусів, які відкрили ще у 1978 році. Тут проходять ремонти та технічні огляди трамваїв та тролейбусів. Нам продемонстрували, як обслуговується рухомий склад. Переважні пацієнти тут – це старенькі радянські тролейбуси, які ще стараються зберегти, незважаючи на прибуття свіжих білорусів. У трамвайній частині татрам оглядають та заміняють візки, які частенько стають жертвами низькоякісної трамвайної колії. Звичайно, корпус старенький і без опалення, поважний вік приміщення помітний, але за ним доглядають по мірі сил. Сподіваюсь, що у майбутньому ЖТТУ очікує новий етап інвестицій, де займуться і корпусами. Адже громадський транспорт – це не тільки сучасний рухомий склад, а це й супутня інфраструктура та команда людей, які його обслуговують. І робота у оновленому корпусі – це перш за все про повагу до ремонтного персоналу і комфорт умов праці. Далі нам запропонували побачити те, що найменше очікуєш на території депо. На території ЖТТУ є справжня оранжерея. Так, справжній зимовий сад, де ростуть інжири, пальми, бамбук та банани, які ще й плодоносять. Тож Житомир може похизуватися тим, що має власні сорти тропічних фруктів. Історія цього саду починається 30 років тому, коли між адміністративним корпусом та виробничим цехом побудували транзитний коридор. За ініціативою працівниці депо у коридорі було розміщено декілька великих тропічних фруктових дерев і рослин, і згодом ця колекція виросла до такого розміру, що вже не вміщалась повністю у приміщенні. Тоді силами управління було добудоване тепличне приміщення скляною конструкцією, де було висаджено у ґрунт ось такі тропічні рослини. І за цей довгий час тут виріс ось такий ліс. Цей тропічний сад пережив блекаути, коли приміщення обігрівали пічками. І ось зберегли унікальне місце серед транспортних підприємств України. Ось таким я побачив Житомирське трамвайно-тролейбусне управління. Чесно, я очікував меншого, і підприємство знаходиться у непоганому стані порівняно із іншими містами. Його складовим компонентам проводять модернізацію, як от миючий цех чи нова лінія технічна з виїзду депо по вулиці Корольова та Космонавтів. А ще добудовується нова лінія на Мальованку.
У міста є розуміння щодо підтримання у належному стані транспортної інфраструктури і вірю, що наступного разу у Житомирі ми побачимо більше змін. Окрім візиту до ЖТТУ, важливим для мене було побачити проекти розширення тролейбусної мережі міста. Так, завдяки інвестиціям європейських банків у Житомира з'явилась можливість побудувати нову тролейбусну лінію у район Мальованка.
У Житомирі планується і розвиток тролейбусної мережі. Зокрема, я зараз стою біля повороту з Чуднівської на вулицю Героїв-Пожежників, де найближчим часом будуть прокладати майбутню тролейбусну лінію. Ось позаду мене навіть готові опори стоять, і вже дуже скоро тут будуть монтувати контактну мережу. Тож давайте подивимось, що тут є і який стан робіт вже пророблений.
Будівництво розпочалося ще у 2021 році. Нова тролейбусна лінія буде пролягати з перехрестя Чуднівської та провулку Гранітного з поворотом на вулицю Героїв Пожежних і далі майже на 2 кілометри до кінцевої зупинки Взуттєва фабрика. Таким чином, майбутній тролейбус буде перетинати приватний сектор і з'єднає невеличкий район багатоповерхової забудови та підприємства «Крок». Що наразі вже пророблено? Було оновлено дорожнє покриття, а також упродовж 2021 року почався монтаж опор контактної мережі уздовж усієї вулиці, але з цим є проблеми. Також у минулому році довісили фіксатори контактного дроту. А що зі стовпами? А те, що простору для їх встановлення банально не було, тому їх облаштували акурат посеред хіднику, що стало предметом дискусій та протестів місцевих жителів проти будівництва нової тролейбусної лінії.
Ж немає чим пройти. Дітей ведуть із садика, там я живу далі. Ведемо з садика, це страшно дивитися, як люди женуться. Тут машини женуться. Не хочемо. Для чого нам цей тролейбус тут? Ми його не хочемо, ми проти.
Від тролейбусної лінії буде йти дуже великий електричний розряд. Якщо ми, ну, хто розуміється, то знає, про що це. А будинки дуже близько і дуже вузька дорога.
Після слухань проект реконструкції на вузьких ділянках все ж таки поставили одну опору, яка триматиме контактні дроти у обидві сторони. Але усе це все одно забило одну сторону хідника ліхтарними та контактними стовпами. З ділянкою після перехрестя з вулицею Йоганна Павла II справи складаються краще через те, що проїзна частина ширша і нещільно забудована домівками. Розворотне коло біля взуттєвої фабрики також реалізоване повністю і готове до монтажу контактного дроту. Нанесена дорожня розмітка. Також я помітив роботу комунальників по облаштуванню невеличкого скверу із дитячим майданчиком біля зупинки, певно для створення своєрідного громадського простору біля крамничок та кінцевої громадського транспорту.
Проєкт тролейбусної лінії на Мальованку свідчить про готовність міста до розширення охоплення електротранспортом. Але чи варто було проводити контактну мережу по цьому напрямку? Підписники каналу після мого посту у телеграм-каналі та на Фейсбук справедливо дорікнули, що на двокілометровій ділянці прямої вулиці без перепад висот чудово б впоралися тролейбуси з автономним ходом. Це б значно зменшило вартість проєкту, достатньо було лише облаштувати розворот кола, зупинки та відреконструювати вулицю. Проблема в тому, що у Житомира немає тролейбусів з автономним ходом від 10 кілометрів. Так, усі БКМ обладнані зарядом до кілометра для того, щоб об'їхати розрив лінії чи ДТП, яке перешкоджає руху. Зараз у Житомира на горизонті нема фінансових проєктів, за якими можна було закупити хоча б 5 таких тролейбусів. Можна змайструвати такі тролейбуси на власних потужностях, наприклад, таким чином зробили у Одесі, додавши до Шкоди 21 TR батарею на 50 км автономного ходу. Запасних тролейбусів у Житомира більш ніж достатньо для таких експериментів. Окрім побудови тролейбусної лінії на Мальованку, розглядалась реалізація напрямку у бік селища Глибочиця, що розташоване далі по шосе у бік Києва. Цей напрямок теж перспективний, але більш дорогий у реалізації і перевищував розмір грантових коштів, бо нема тяглової підстанції, тому від нього відмовились. Натомість, обравши варіанти з Мальованкою, з'явилася можливість побудувати не тільки цю лінію, а ще й лінію виїздів тролейбусу по Корольова та Космонавтів та розворотну ділянку на вулиці Львівській. Як то кажуть, маємо, що маємо. Будівництво тролейбусної лінії знаходиться у режимі очікування, адже фінансування заморожено через війну. Але надії на довгоочікуване завершення проєкту було розігріто заявою заступника міського голови Олександра Кравчука під час зустрічі на Європейському тижні мобільності.
І ви туди часто їздите. Добре, зрозуміло питання. Тримай екран, зараз буде відповідь. Почекай. Коли на Мальованку поїде тролейбус?
Ми вже говорили про це. Згідно останньої інформації, ми плануємо завершити всі будівельні роботи до кінця лютого 2024 року.
Остання інформація – це поняття розмите, незрозуміле, чи знайде місто фінансування у наступному річному бюджеті на добудову, але сподіваюся, що у наступному році все ж таки житомиряни поїдуть новою лінією, інакше нащо ще більше затримувати цей проект. Що ви думаєте з приводу розвитку тролейбусної мережі Житомира? Якщо ви місцевий житель або знайомий із містом, то поділіться своєю думкою щодо того, куди можна запустити тролейбуси із автономним ходом. На цьому все, я вам дякую за увагу. Не забудьте підписатися на канал для того, щоб не пропустити нові відео про міський громадський транспорт України. З вами був Макс і до нових зустрічей у новому місті.